Апероль мімоза. Просеко мімоза. Я не знаю. Усім доброго дня! Сьогодні будемо робити з вами дуже смачний і легесенький напій. Ну, все, що нам потрібно, це дуже мало інгредієнтів. І головне, що тут є просеко, а просеко я люблю. Я би його пила би завжди в молодості. На старості вже не так, що я тут собі чукаю. Ну, коротше, просеко, апельсиновий сік, апероль. І все. Ще в теорії мало йти полуничне пюре, того в мене тут свідчить про це полуничка, але мені не хочеться, воно і так засолодке, і полуниця тут, мені здається, буде лишня. Хоча, можливо, ви любите мамине домашнє варення з полунички, то ви можете туди націдити його. М. Легесеньке і солоденьке. Ну що, погнали робити цей коктейль. І підписуйтесь, і ставте лайки на це все. І коментуйте щось.
Так, дівки, бігом шуруйте в магазин і беріть собі просечко, апероль і апельсиновий сок. Також можете зайти в погріб і взяти мамине полуничне варення. Нарешті воно пригодиться нам. Беремо гарний бокал і наливаємо туди двісті мілілітрів апельсинового соку. Потім беремо стопар і наливаємо туди стопар апероля. Відкриваємо просеко і наливаємо, скільки там залишилось. Його можна коригувати і доливати по смаку, як вам, як вам до смаку. В оригінальному рецепті, як я й говорила, ще йде полуничне пюре, але можна кинути ложечку вареничка, щоб було ще більш солодшим і ароматнішим. Ще насаджаємо полуничку на наш стаканчик і вуаля, наш коктейль готовий. А далі буде монолог «Хто я така?».
Всім привіт! Мене звати Аня, я живу в Техасі, мені тридцять чотири роки, буде тридцять п'ять скоро. Я мама, я в декреті, як ви бачите. Ем, ми живемо в Техасі два з половиною роки, я, мабуть, це вже говорила. Ми приїхали з Кракова, в Кракові ми жили десять років. Це було дуже класно, але в чоловіка була мрія переїхати жити в Америці, тому ми переїхали сюди. Чому Техас? Тому що тут був офіс по релокації чоловіка. Я не сильно в захваті, але за два з половиною роки, мені здається, люба людина привикне до будь-яких умов. І от ми вже привикли до Техасу. Із мінусів таких тут це, мабуть, змії, спека, перепади температури. І в мене тут дуже сильно болить голова. Тому, якщо ви мама в декреті, або ви вже вийшли з декрету, або хотіте туди зайти, то підписуйтеся, підтримуйте українське, навіть за кордоном. Та й таке.